Зараз співбесіда з Ні, у нас ведмеді і чому іменно медведі? Я думаю, що та, зараз директор підійде.
Це Тобі, Моріс, Дженні і Андор. Ведмежатам 11 місяців. До притулку «Домажир» їх привезли цього літа. Вони чи не єдині мешканці притулку, які не лягли спати.
Маленькі ведмежата без мами фактично майже не йдуть у сплячку. Вони можуть бути не такими активними, більше відпочивати під час зими, але ну, завжди сплять ведмежата, завжди сплять з мамою. Мама показує їм приклад, і вони показують, де вони можуть спати. Але в нашому випадку, так як вони були вилучені в досить молодому віці, в місячному віці від мами, і вони поки що не мають таких природних навичок, звичок.
А це Марта. Її до притулку привезли останньою. Тут вона живе 4 місяці.
Є, які для нас приїхали пізніше, які були в таких тяжких умовах, які досить стресують. З ними ми ще ведемо роботу. І вони теж потихеньку звикають до нових умов. І ми сподіваємося, що і ця практика наша підказує, що все одно вони підуть за кілька тижнів до зимовий сон.
До тривалого зимового сну усі ведмеді готуються. Вони набирають вагу, жирову масу, а також облаштовують собі місце для відпочинку.
Ведмідь перед зимовим сном вони за певний час вже зменшують споживання ну, їжі, і під час зимового сну вони взагалі не харчуються. А ми надаємо їм штучні барлоги, або вони йдуть у свої бокси, ми надаємо їм соломи, вони самі створюють собі таке місце, як гніздо, і також по можливості вони ще доносять собі соснові гілки, вони дуже люблять, і листя, суху траву.
У ведмедів зимовий сон відбувається по-різному. Дехто спить 2-3 місяці, інші 4, а то й 5. Також ведмеді можуть час від часу прокидатися.
У нас вже є випадки, ведмеді самі собі барлоги виривають, і зимували в них. Так, у нас був випадок, наша ведмедиця Ласка найбільше проспала 5 місяців минулого року. Також у нас є Квітка, яка теж полюбляє довго поспати. А є ведмеді, які можуть під час зимового сну вийти, тобто їх щось потривожило, якийсь шум або ще щось, Вони вийшли, погуляли і повернулися назад у свою барлогу спати.
Для відвідувачів ведмежий притулок відкриють на початку березня, коли ведмеді почнуть просинатися. Зараз у Домажирі живе 29 тварин. За цей рік сюди взяли семеро ведмедів, зокрема чотирьох ведмежат. Сюди привозять тварин, яких забрали із притравлювальних станцій, пересувних зоопарків, цирків, готелів та ресторанів. Їх не можуть повернути у дику природу, бо вони народжені в неволі і там не виживуть. Тут вони проходять процес реабілітації. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.